Голова правління «Газпрому» Олексій Міллер каже, під час зимового піку холодів у Європі можуть замерзнути цілі міста. Тут відразу хочеться додати, просто подивіться на ролик «Газпрому», там все показано на прикладі замерзлого Красноярська. Представник МЗС РФ Марія Захарова заявила, що в Євросоюзі вже не миються, не перуть одяг, не заправляють машини і не роздягаються вдома. Це вже схоже на якийсь аутотренінг, знаєте. Можна, звісно, вважати це пропагандою для внутрішнього споживача, як фото повітряних тривог щодо України, які зараз російські політики публікують у себе в соціальних мережах, доводячи цим, на їхню думку, величие Росії. Якби не одне але, вони ухвалюють рішення, керуючись вірою, що зима холодна, темна і сповнена жахів. Усе це нагадує ситуацію, коли перед війною генерали ФСБ, які сиділи на грошових потоках з українського питання, розповідали Путлеру, що на нього в Україні чекають. Тому що вони знали, що він хоче це почути. В результаті Путлер ухвалив рішення про вторгнення і помилився. Саме таку ситуацію описує Байден, називаючи Путлера раціональним гравцем. А тепер що, до Путлера завозять метеорологів? Чи може він із Шойгу зустрічається з шаманами і ті обіцяють йому організувати холодну зиму в Європі? І Путлер їм вірить і наказує підірвати Північний потік, думаючи, що це точно налякає Європу і вони таки запустять Північний потік-2, злякавшись холодів, і скасують санкції. Обмежує сам собі доходи від газу, запроваджуючи самоембарго і думаючи, що це змусить Європу прогнутися, адже попереду холодна зима, і вони точно там не витримають. Він знову ухвалює рішення, щиро вважаючи, що Європа хитається і варто лише подути, дмухнути, як весь цей картковий будиночок розвалиться. Варто організувати декілька мітингів у Європі, і вони здадуть назад. Варто налякати всіх ядерною війною, і вони здадуть назад. Чому він так думає? Тому що саме таких радників він слухає зараз. Радників, які приходять та розповідають йому про те, що ЄС вже майже здох. Чому саме це вони йому розповідають? Тому що вони знають, що він хоче це чути, і слухатиме лише такі новини. Тим паче, що люди в Німеччині та Британії, Швеції та Франції завжди поводилися дуже економно, а температура у будинку у Швейцарії завжди була нижчою взимку, ніж у квартирах киян чи москвичів. А оскільки доступ до тіла забезпечує потік грошей, вони йому це говоритимуть, іноді навіть не використовуючи брехню, а просто майстерно маніпулюючи. Замкнуте коло, яке й забезпечує помилкові рішення, які постійно погіршують позиції Путлера. Ігри з газом призводять до дефіциту бюджету на Росії вже зараз, навіть без нафтових санкцій.
А ядерний шантаж хай і справляє ефект на вразливих людей типу Ілона Маска, але лише посилює позицію колективного Заходу, бо ніхто не хоче одержати перманентного ядерного аб'юзера. І десь сидить Грета Тунберг і дивується, як в 2022 році хтось може розраховувати на рекордно холодну зиму в Європі. Адже саме про таку зиму каже Міллер. Але ж шамани брехати не будуть, бо вони ж взяли гроші і пообіцяли, що зима буде дуже холодною. Що ж, буде тобі, враже, як українець скаже. Слава Україні, слава ЗСУ! Переможемо!